Так, народ, що? Це друга серія по USB розетці з Китаю. Будемо пробувати її монтувати в наш звичайний стандартний підрозетник. Ось тут в мене біля ліжка. Це моя приліжкова тумбочка, вона стоїть біля ліжка. Я тут все запихаю, два блока з двома роз'ємами. Вон на даний час я користуюсь цими блоками з Аврори, що я їх показував на відео. Так що, люди, я всі їх провіряю, і якщо щось стається, обов'язково вам знімлю відео. Далі. Ось оцей жмут шнурів USB різних, там Type-C, Lightning, і так, це я все використовую вдома. Ну, не на постійній основі, на постійній там Type-C і Lightning, і два Type-C і Lightning. Це є три шнура для зарядки телефону. Будемо цю розетку демонтовувати і вставляти цю китайську. Подивимося, як вона влізе. Зараз я відсуну в бік ліжко своє, поставлю тут штатив, камеру і будемо разом вмонтовувати оцю USB розетку. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо тому що, що я замовляю, я все цим користуюсь і все провіряю. Так що погнали. Забув я лампу для освітлення взяти, трошки буде темнувато, ну ви вибачте мені, ну нічого не поробиш, забув. Що, відкручуємо спочатку цю розетку. За ким я буду відкручувати вручну, я можу це і шуруповертом, але ті болтики постійно зриваються, якщо шуруповертом. Коротше, цю розетку я сам сюди ставив. Коробка тут була, або я не пам'ятаю, або я її сюди ставив, або вона була вже до мене. Коротше, хтось її ставив з електриків, не знаю. Коротше, вона тут, походу, не отвори для закріплення болтами. Вони тут йдуть, походу... А, бачите, вони йдуть сюди навпоперек. Вони мають бути в горизонтал. Тоді би я її причепив до болтами, а сюди би вже не ставив ті крабики. А зараз мені прийдеться знімати ці крабики і ставити їх сюди. І, до речі, я вже болти промахав, оці, що йдуть в комплекті. Ну, я думаю, ми звідси їх заберемо, з цієї розетки. Коротше, відкручуємо повністю всі ці. Та вилазьте. Ну, блін, розетки зараз роблять. Я сюди поставив на ці зажими ці поставив. Клемники ті такі. Кажу, клемники, тьфу. Ну, ви поняли, обжими. Поставив сюди обжими, а розетки нові роблять. Ну, блін, дирки. Я отут навіть був, я пам'ятаю, що я цю розетку ставив, тому що дирки я розсверлював, тому що ці обжими не заходять. Коли ти їх обжимаєш, вони не заходять. Що, давайте приміряємо по габаритах. Як ви бачите, по габаритах вони вроді сходяться. До речі, я вже в одну коробку приміряв, але коробка коробці не рівна, щоб ви знали. Тут в нас заходить добре, тут в нас заходить добре, в нас не заходить, мені здається, Тільки низ оцей во. Ну от, бачите, якщо подивитись отако по габаритам, от збоку, вони ідентичні. Просто може не заходити тільки то, що тут йдуть кути. Ну це не проблема, я з собою взяв гравер, якщо десь кут не зайде, або я в розетці гравером повичищаю, або тут гравером десь підчищу. І щоб воно плотно зайшла. Що, давайте пробувати приміряти. Так, дроти ми ставимо назад і пробуємо її засовувати. Ага, коротше, зараз я вам ближче покажу. О, я вже вон царапинку зробив. Блін, треба буде зашпаклювати, замалювати. Ну, буває таке. Дивіться сюди. Бачите, що в нас не заходить? Зараз я вам покажу. Оці во штучки, що на кріплення, вони не заходять. Якщо б вони були збоку, ось тут як має бути, паралельно горизонталі, тоді би воно зайшло. А так вона, бачите, заходить, тільки оце мішає і оце мішає. Зараз я це гравером все вичищу, і я думаю, вона залізе. І там в кінці також дуже якась вона така, має якісь такі, не знаю, що це за коробка. Коротше, теж треба почистити гравером. І я думаю, я її запхаю. Так що погнали. От я тут от так напиляв, я не знаю, треба було чимось пленкою застелювати або чим. Коротше, рішив я її розібрати і зняти оцю от пластикову захист, типа від дітей, знаєте. І не так то все просто. За 100 гривень, я вам скажу, пластик досить грубий. Дивіться, як воно гарно в конструкцію складається. Одна кришечка, ще одна кришечка. І ще одна була зверху ось по цій. І цей пластик досить грубий, зараз я вам покажу. Реально грубий. І далі, ще вам хочу один нюанс сказати. Як ви бачите, верх тут на розетці добрий, він проходить чітко. От. Ну, місце є, я підпиляв. А от мішає сам в розетку, щоб вставити, сам низ. Ось цей низ я зараз візьму, просто ось цю штучку весь пиляю, залишу тільки оце посадочне. А цей корпус залишу, він буде триматися, а за що буде триматися чого? Чого, що отут грубий пластик, отут. І тут будуть кріплення на крабики. От я їх звідси заберу з цієї розетки, ті кріплення. Прям сюди і поставлю. І все. Так що низ, якщо є без землі, бо я не бачив, я не пам'ятаю, вроді не було, всі були з землею. Якщо є без землі, можете брати без землі, і походу у вас може не бути оцієї штучки, вам не прийдеться пиляти.
Ну, але я отако візьму зараз випиляю, просто повністю все випиляю, лишу оцей корпус, він буде до цього основного всього триматися. І все. Дивіться, як тут все зроблено. Всередині гарно, акуратно, пайка, чотенька, все класно. Без проблем. Плата є, можна, я думаю, витягнути легенько. Ну, от тут земля мішає. От, як ви бачите, пайка, все гарно і акуратно зроблено, все без питань. Питань ніяких немає. Воно має тут посадочне своє. От їздить воно по посадочних, там, бачите, отут такі пластикові посадочні є. О, все сіло, супер. Зроблено класно. Дивіться, все я закріпив. Ось тут, я, бачите, я на крабики ті не давав, я давав на шурупчики. В розетці я просверлів отвори під ось такий дюбель 6 на 30. Він класно тримає і поставив ось такі подовжені шурупи. Ну, вони йдуть, як ви знаєте, жовті, такі довгі-довгі, вони там вроді мали чи 6, чи 8 довжини. Я гарно її прижав. Як ви бачите, отут, де я випилював, що мішає? Оцей вниз. Тут, де йде земля. Землю я теж забрав, тому що в мене землі немає. А все тут все добре чітко сіло. То зараз я прижму цією кришечкою, оцею, як воно є. Бо якщо ви будете крутити через цю кришечку, вам шурупи дуже довгі потрібні. Якщо ви знімаєте цю кришку, то шурупи треба коротші. Бо дивіться, оце відстань сюди до цієї дирки дуже велика. А зверху зараз я вам прямо біля вас от буду зачіпати її на посадочне місце. О, отак. Бачите, все воно сіло. І зверху стоїть от ще отака штучка, яка закриває оці от болти для кріплення. Болти, шурупи і так далі, ви зрозуміли. А зверху йде ось ця штучка. Отак. О, і бачите, вона стоїть в мене мертво. Я там на дюбеля задюбілив і все. Один нюанс. Є один нюанс, все ж таки, ну нічого, я його обійду, як то кажуть, хто нічого не робить, той нічого й не має. Є маленький зазор між розеткою і стіною. Ну, ця проблема рішається гарненько акрилом, або я знімлю її ще раз. Я візьму легенько, вичухаю під це посадочне. Вони йдуть по ходу під квадратні підрозетники. Гарно квадратом відмалюю, і тоді вона мені плотно до стіни сяде. Ну, зараз я, звичайно, так зроблю, потім перероблю, тут зараз почищу, підшпаклюю, помалюю гарненько, освіжу, як то кажуть, і буде гарна розетка. При вас я її монтую, щоб потім не казали, що десь я щось не показав. Так, це в нас низ, це в нас верх. Раз. Так, все прижав. Автомат я вже вімкнув. Давайте спробуємо, чи працює сама розетка. О, розетка зайшла. Зарядне засвітилось. Пробуємо ставити телефон на зарядочку. Оп. Все, зарядка пішла, зарядка працює. Витягуємо звідси. Пробуємо ставити сюди. Роздупляйся, Samsung. Так, пішла зарядочка. Також витягуємо звідси. Вставляємо сюди.
А ну роздупляйся, Samsung. Зарядка, як ви бачите, пішла. І ще біля мене є гірлянда, яку я з Китаю замовляв. Тепер я собі, блока мені не потрібно, я собі ставлю гірлянду. Ось так. Вона залазить і от гірлянда біля мене світить нормально. Кнопочка пішла донизу і не переключиш режими. Але хто дивився мої відео, той знає, що в мене є пульти до цих гірлянд. І коштували вони 130 чи 140 гривень. Так що переходьте на моє друге відео. Ви бачите, все працює, все без проблем. Розетка тримається дуже добре. Дуже добре, бо я її задюбілив, <laughs> звичайно. Нема ніяких проблем. Думати тут є кому, як то кажуть, а треба працювати і робити. Трошки побавився, питань нема, побавитись треба. Побавився, гравером повипилював, можна ще акуратніше. Я кажу, зробити потаї, гарненько все западліцо зробити і без проблем. Ну я пізніше це все дороблю. Зараз воно мені питання рішає з гірляндою і, наприклад, з якимось ліхтариком зарядити. А телефон я можу зарядити або оцим блоком з Аврори на два виходи, хоч два телефона, або оцим. Так що в мене є 4 порта і не треба купа блоків. Один блок і плюс два порта окремо. По одному амперу воно буде видать. В один буде два. Так що підписуйтесь на канал, народ, обов'язково. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент, звичайно. Будуть ще круті такі відео. Я буду вам показувати детально, як я все монтую і так далі, чи воно підходить, не підходить. Також, скільки часу вона прослужить, може щось згорить, може один порт, може другий. Я це все вам на відео покажу. Також з тими блоками, поки що з Аврори я ними користуюсь, подивлюсь, скільки часу вони мені прослужать. Народ, обов'язково переходимо на друге відео. Підписка, лайк. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.